Любите фільми, що тримають у напрузі до останньої секунди? Тоді «Меню» саме для вас. Цей атмосферний трилер, який захоплює з перших хвилин і не відпускає до самого фіналу. У головних ролях неперевершена Anya Taylor-Joy, Nicholas Hoult та харизматичний Ralph Fiennes. Кожен із них додає у фільмі загадковості та драматизму. Сюжет кінострічки. Група обраних гостей приїздить на віддалений острів, щоб скуштувати унікальне дегустаційне меню від загадкового шеф-кухаря. Та з кожною стравою вечеря стає все менш гастрономічною і все більш психологічною. Несподівані повороти, приховані мотиви та напруження між персонажами перетворюють цей звичайний візит у справжню гру на виживання. Меню – це не просто трилер. Це сатира на еліту, яка поєднує тонке дослідження людської природи та кулінарного шоу, яке ніколи не забудеться.